Добрий день, діти! Розпочинаємо урок з навколишнього світу. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ, розділ живої природи. І будемо говорити про те, як побудовані рослини. Подивіться, будь ласка, і послухайте уважно відеофільм.
Різноманітність рослин, їх будова. Рослини – це жива природа. Вони дихають, ростуть, розмножуються, живляться і помирають. Для життя рослинам потрібно світло, тепло, вода, ґрунт і повітря. Розглянемо будову рослин. Дерево груша. Які частини ми можемо побачити? Грушу, листя, квіти, корінь і стовбур. Кущ калини. Розглянемо частини цієї рослини. Ми бачимо ягоди, листя, квіти, корінь і стебла. Наступне зображення – помідор. Розглянемо його частини. Помідор, листя, квіти, стебло і корінь. Як назвати одним словом грушу, калину і помідор? Це плоди. Де ж утворюються плоди? Плоди утворюються на місці квіток. Усередині кожного плоду є насіння. Отже, зробимо висновок. Усі рослини різні, проте в них однакові частини органи. Це які? Корінь, стебло, листки, квітки і плоди з насінням.
Чи уважно ви дивилися відеофільм? Якщо так, то скажіть, що потрібно рослинам для життя? Якщо не можете відповісти, передивіться ще раз фільм. Що таке органи рослин? Як ви зрозуміли? Діти, органи рослин – це частини, з яких складаються рослини. Де утворюються плоди? За потреби знову подивіться відео. Розгорніть, будь ласка, діти, підручник на 23-й сторінці. Знайдіть завдання номер 1. Розгляньте зображення рослини. Ви впізнали? Це суниця. Потрібно з'єднати назву органа рослини з його зображенням. Тож читаємо назви органів і будемо з'єднувати. Діти, розглядати будову рослини потрібно із кореня. Тож читаємо корінь. Проводимо стрілочку. Далі читаємо стебло. Віднайшли стебло в рослинки. Листок. Плід. Квітка. Розгляньте зображені рослини. На малюнку ми бачимо сосну і суницю. Нам потрібно порівняти органи цих рослин за допомогою слів. Отже, корінь. У сосни корінь, подивіться, який він, довгий, а у суниці корінь Так, він короткий. Тому записали. За потреби натискайте на паузу. У сосни стебло. Яке стебло? Воно високе, а ще у сосни дерев'янисте стебло, товсте. У суниці стебло низьке. І воно, діти, соковите. Далі листя. У сосни яке листя? Листя хвоїнки, вузеньке. А у суниці листя пластинки. Плоди. Які ж плоди у сосни? Ось вони вгорі зображені. Це шишки. А у суниці плоди це ягоди. Де знаходиться корінь рослини? Корінь рослини знаходиться в ґрунті. А для чого рослині корінь? Корінь, діти, вбирає з ґрунту вологу та поживні речовини. А ще він закріплює рослину в ґрунті. Стебло – це орган рослини, розташований над ґрунтом. Яка ж його роль для рослини? Виявляється, що стебло розносить воду та поживні речовини від кореня до інших органів. На стеблі розташовані що? Листя та квіти. За допомогою листя рослина дихає. На місці квітів згодом утворюються що, діти? Плоди, а у плодах дозріває насіння.
Складемо ланцюжок, що демонструє взаємозв'язок усіх частин рослини. Поєднаємо лініями плоди з гілочками. Це, діти, завдання номер 4, що на 24-й сторінці. Знайдіть, будь ласка, його. Ще раз кажу, що нам потрібно скласти ланцюжок, який демонструє взаємозв'язок усіх частин рослини. І поєднаємо лініями плоди з гілочками. Я для цього завдання обрала коричневий колір. На першому малюнку ми бачимо гілочку горобини, листочки та її плоди. Плодами є ягідки. Ви можете обрати теж коричневий колір олівця, а можете який? Ну, наприклад, чорний. Так, а це гілочка дуба, листок та плоди, плоди жолуді. Гілочка клена, листок із плодами. Зверніть увагу на плоди клена. На що вони схожі? Це плоди крилатка, схожі на пропелер. Далі бачимо гілочку каштана, листок та плід. Гілочка ліщини, листочки та плоди. Плодами ліщини є горішки.
І гілочка калини. З'єднуємо плоди плодами калини, як і горобини, є ягідки. А скажіть, будь ласка, діти, де в рослин ховається насіння? Насіння ховається всередині плоду. Далі, діти, ви бачите, є у вас завдання номер 5. А в п'ятому завданні вірш «Рідна природа, тобою пишаюсь, жадібно звуки та фарби ловлю, перед земною красою схиляюсь, цей дивний світ я безмежно люблю». У вільний час вивчіть, будь ласка, вірш на пам'ять. Роздивіться, будь ласка, малюнки, що у завданні номер 6. Скажіть, будь ласка, які частини рослини зображено на малюнках? Як називаються ці органи? Це плоди. А нам потрібно написати назви рослин, з яких ці плоди. Отож, будь ласка, ці плоди ростуть на якій рослині? На вишні, тому записуємо вишня. За цим плодом впізнали рослину, це каштан. А це плоди гороху. Отже, горох. Як називаються ці плоди? Жолуді. А на якій рослині вони ростуть? Дійсно, на дубі. Це дуб. Які органи рослини зображені в сьомому завданні? Це листки, листочки. Потрібно знову за листочками впізнати назву рослини і написати. Отже, розглядаємо перший листочок. Хто впізнав? Це листочок горобини.
Тут всі впізнали листя каштана. А це листя клена. Далі листок дуба, пишем дуб. Листочок, довгий вузенький листочок має верба. І останній листочок – це листочок з берези. Ідучи до школи, я впевнена, ви милувалися деревами, кущами, квітами протягом всієї осінньої пори. І зараз вам завдання від чарівниці осені. Треба розфарбувати листочки в її кольори. Тож натисніть на паузу, беріть кольорові олівці і працюйте. Розгляньте малюнки, що у дев'ятому завданні. Які органи рослин ви бачите на кожному малюнку? На кожному малюнку є листочки і що це? Це плоди, орган рослини, плоди. І плодами у цих рослин є ягоди. Царівна осінь прикрашає себе як намистом яскравими стиглими ягодами. Які це ягоди? Це ягоди плоди калини. Це ягоди плоди, хто впізнав? Горобини і ягоди плоди винограду. Розкажіть або розпитайте у своїх рідних про ці рослини. А зараз послухайте мою розповідь про калину.
Калина. Кінчається літо. З кожної гілочки на калині звисають важкі червоні грона. Сюди прилітають журавлі. Вони збираються у вирій, сідають на калину, дзьобають калинові ягідки. Бабуся Настя дивиться на них і наказує: наїдайтеся, щоб вам було не голодно летіти в далекі краї. Летіть та не баріться там. А серед зими з'являться поласувати калиною снігурі. Отже, діти, що нового ви дізналися про калину? Які пташки прилітають до калини? Коли журавлі прилітають до калини? Тоді, коли збираються у вирій. Що наказує бабуся журавлям? Щоб вони наїдалися добре, аби їм не голодно було летіти в далекі краї. А ще вона наказує, що? Щоб журавлики не барилися там довго в теплих краях, а швидше поверталися на батьківщину. Які ще пташки прилітають до калини поласувати її плодами? Це снігурі, але станеться це взимку. Підводимо підсумки. Над якою темою працювали? Що нового дізналися? Про що зможете розповісти батькам? Проаналізуйте свою роботу на уроці. Мені все вдалося. Хто може так сказати? Якщо так, скажіть собі це. Було цікаво. Хтось, можливо, і це скаже для себе. Треба ще подумати. І було важко. Сподіваюсь, що вам на уроці сьогодні зовсім було не важко, а було цікаво і вам все вдалося.